Шалом, мій друг, Капітан Хелпер з тобою на зв'язку, і сьогодні я допоможу тобі обрати монітор. У цьому відео буде забагато теорій, для кого ця теорія буде замалою, для кого завеликою, але урешті-решт ця теорія – це база, і вона тобі допоможе обрати найкращий монітор за свої гроші. Рекомендую починати. Саме головне в моніторі – це роздільна здатність, тобто скільки діодів розташовані на твоєї матриці. У сучасному житті ми частіше зустрічаємо Full H D, тобто це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят діодів в довжину і широту. чотири ка Ultra H D не плутати з Full чотири ка, тому що ця роздільна здатність для моніторів з відношенням екрану дев'ятнадцять до десяти. Використовується не так часто, але використовується два ка або Quad H D. Брати їх я не рекомендую у жодному разі, тому що для сучасної індустрії є дві роздільні здатності – це чотири ка і Full H D. Все інше – це огризки. Фанати інтернет-шопінгу, ви тут в AliExpress будуть діяти знижки до сімдесяти відсотків. Ви тільки повинні розрахувати кількість посилок, які зможете зібрати з пошти в руках. А чого нам не вистачає до розпродажу на AliExpress? Правильно, потрійного кешбеку від LetyShops. До речі, наразі в AliExpress будуть діяти знижки до сімдесяти відсотків. До цього всього не вистачає лише потрійного кешбеку від наших друзів LetyShops. Під час розпродажу ви можете зловити потрійний кешбек в LetyShops на AliExpress, тобто збільшений до п'ятнадцяти відсотків кешбек замість стандартних п'яти відсотків. Наприклад, якби зі звичайним кешбеком ви повернули шістдесят гривень за цей товар, з гарячим ви отримаєте сто вісімдесят гривень. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйтеся в LetyShops або завантажте застосунок, активуйте гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформляйте замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна буде вивести на банківську картку, мобільний рахунок чи на благодійність. Тримайте ку ар-код, реєструйтеся у LetyShops та економте ще більше, повертаючи собі гарячий кешбек від AliExpress. Посилання в описі під відео. Що стосується роздільної здатності H D, я не рекомендую брати ці монітори, телевізори взагалом, тому що ця роздільна здатність з'явилася, коли я тільки но в школу почав ходити, тому ні, це вже минулий вік. А що стосується п'ять ка, вісім ка, тобто ці монітори для монтажерів, ці монітори для фотографів, для контент-мейкерів і для того, щоб грати умовно в ігри, дивитись серіали, фільми, тобі спокійно буде підходити монітор з чотири ка роздільною здатністю. Тому чотири ка – це твоя червона лінія.
Не менш важлива одиниця, яка показує, наскільки твій монітор топчик, це P P I, або Pixel per Inch, або щільність пікселів на дюйм. Чому саме цьому показнику потрібно приділяти увагу, скажу не я, а Google. Ось приклади фотографій з різним D P I. Якщо говорити простим язиком, то P P I вказує на то, з якої відстані ви починаєте бачити пікселі. Наприклад, уявіть собі телевізор з роздільною здатністю Full H D. У одного телевізора діагональ сто дюймів, а у іншого двадцять п'ять. І відповідь мені на запитання, де картинка буде виглядати краще. Тому давайте розкажу вам міні-історію. У далекому дві тисячі сьомому році Стів Джобс презентував iPhone два G, у котрого P P I було сто п'ятдесят шість крапок. Тоді він сказав, що на відстані тридцять сантиметрів від дисплея при P P I триста і вище людина просто не зможе розглянути пікселі. Ну і у цьому є логіка. Подивіться зараз на свої смартфони. Ви можете побачити ці пікселі, якщо не розглядати їх на відстані сантиметра чи два. Так само і з моніторами. Наприклад, чотири ка Ultra H D монітор двадцять сім дюймів має P P I сто шістдесят три, тобто на відстані шістдесят сантиметрів ви не помітите жодного пікселя. Але у того ж самого монітора, але з роздільною здатністю Full H D, P P I буде сорок. Тобто пікселі ви помітите на відстані дві цілих чотири десятих метри. Знову ж таки, якщо придивлятися. А як розрахувати цей P P I? Дуже просто. Перший показник D P – діагональна роздільність в пікселях. Щоб її розрахувати, потрібно ширину роздільності у пікселях взяти в квадрат, висоту роздільності в пікселях теж взяти в квадрат, скласти ці два показника і звести в квадрат. І ми отримуємо діагональну роздільність у пікселях. А потім P P I. Ми ділимо цей D P на діагональ нашого монітора і отримуємо наш P P I. Особисто для мене сто P P I для монітора – це добрий показник, сто п'ятдесят – дуже добрий, двісті і вище – це просто космос. Переходимо до наступної характеристики монітора – матриця. Частіше за все, монітори мають або V A, або T N, або I P S матрицю. Найдешевша матриця – це T N матриця. Мінуси цих моніторів – це погана якість картинки у порівнянні з V A та I P S, поганий H D R та бітність матриці, погіршення зображення при гострих кутах огляду. Але є один плюс – висока швидкість відгуку до одної мілісекунди. А якщо розглядати цей тип монітора у професійному середовищі, то його використовують кіберспортсмени, тому що ця матриця може оновлювати вам зображення двісті сорок раз на секунду, тобто двісті сорок F P S, якщо хтось не зрозумів. Майже на всіх кіберспортивних чемпіонатах використовують саме такі монітори. Далі V A-матриця. Зупинятись на цьому типу матриці я не буду. Що відрізняє V A-матрицю від T N-матрицею, так це те, що V A-матриця значно краще за кольоровістю. Тобто у ці монітори вам пропонують H D R десять десять біт кольору за меншу ціну. У додаток ці матриці гнучкі, тобто монітори з V A-матрицею – це не просто прямокутник, а гнучкий лист металу, але бувають і прості прямокутники у цих моніторах. Плюсом до цього більша глибина чорного. Це досягається через те, що чорний колір на V A-матрицях – це вимкнений піксель у порівнянні з I P S та T N-матрицею, коли чорний – це не зовсім чорний, тому що ці діоди вони працюють, коли відображається чорний колір. Але перекочував єдиний мінус у цю матрицю з T N-матриці – це поганий кут огляду у порівнянні з I P S-матрицею. І саме найкраще – це I P S-матриця. Що вона дає? Кут огляду до ста сімдесяти восьми градусів, точність кольору аж до дев'яноста дев'яти відсотків A S R G B, тобто майже так, як ми бачимо кольори у реальному житті, H D R десять плюс, десять біт кольору. На цих моніторах працюють, до речі, креатори, тому що по якості картинки аналогов нет, аналогов нет, а нигде больше нет. Ну, наприклад, монітор Apple Studio Display. Це I P S-матриця з колірною гамою сто відсотків D C I P три. Аналогов нет. Головні мінуси I P S-матриці – це биті пікселі як з заводу, так і у процесі використання, але це не розповсюджується на дорогі монітори за тисячу і більш баксів. Може, навіть менше. Не перевіряв, але на самих дешевих I P S-моніторах битий піксель – це регулярна практика. Друге – відгук матриці від п'яти до десяти мілісекунд. Я б не сказав, що це мінус, мілі – це одна на десять у мінус третій, тобто нуль цілих одна тисячна секунда, а у I P S, наприклад, буде нуль цілих п'ять тисячних секунд. Ви цього просто не помітите, тому на час реакції, отклик, оновлення картинки, як хочете це називайте. Головне, що на цей показник я вам рекомендую сильно уваги не звертати. Частота оновлення. Частіше за все у моніторах стоїть шістдесят герц, тобто шістдесят кадрів на секунду, сімдесят п'ять герц – сімдесят п'ять кадрів на секунду, сто сорок герц – сто сорок кадрів на секунду, пряма залежність. Звертати увагу на герцовку потрібно тільки у тому випадку, якщо у вас ваша техніка це витягне. Ну, припустимо, мій Mac витягує тільки чотири ка шістдесят еф пі ес. Якщо я візьму монітори з герцовкою сто сорок чотири герци, вони просто не будуть задіяні. Отже, гроші на вітер. Ну, а що стосовно звиклого користувача, то я рекомендую вам брати монітор з частотою оновлення шістдесят герців. Чому саме так? Ну, припустимо, ви пе ка-геймер і у вас ар ті екс тридцять шістдесят, то тоді так, раціонально взяти монітор з вищою частотою, наприклад, сімдесят п'ять, сто сорок чотири, або навіть якщо у вас там ар ті екс тридцять дев'яносто двісті сорок чотири герця. Ну, а коли у вас звикла консоль, ну, наприклад, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox Series S, X, то взагалі брати монітор з умовними сімдесятью п'ятьма герцями – це витрати гроші задармо. Далі максимальна яскравість. Вона у нас позначається кандел на метр квадратний з З приводу яскравості монітора я вам рекомендую взагалі не заморачуватись, ну, тому що у дев'яноста дев'яти процентах випадків ви будете за монітором сидіти у вашій кімнаті. Якщо ви будете сидіти за монітором на вулиці, то тоді раціональніше взяти яскравість десь під чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот. А так, якщо ви поставите свій монітор у кімнаті, то триста-триста п'ятдесят вам взагалі вистачить, тому що більшість людей виставляють яскравість монітора десь на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків. І їх все задовольняє. І дивитися ще одну реч. Один кандел на метр квадратний дорівнюється одному ніту. У сучасних смартфонах у нас стоїть десь приблизно тисяча ніт. тисяча ніт при максимальній яскравості. Візьміть свій телефон і викрутіть на ньому максимальну яскравість. І спробуйте дивитись на ваш телефон, е, хоча б п'ять хвилин на максимальну яскравість. У вас очі будуть плити. Тому розглядати монітор виключно з яскравістю я вам взагалі не рекомендую і на цю характеристику приділяти уваги менше. Що з приводу діагоналі, тут все просто. Йдете у Google, вбиваєте вашу діагональ і переводите її у сантиметри. Берете рулеточку і дивитесь. Якщо вам цей розмір підходить, ви берете, якщо ні, шукаєте другий.
Поговоримо трошки про геймінг. Є одна функція у PlayStation п'ять та Xbox Series X, котра має назву V R R – Variable Refresh Rate. Максимально простим язиком, коли ви її вмикаєте, у вас чарівним образом збільшується F P S у деяких іграх. Важливо, у деяких. Можете подивитись на просторах інтернету, які ігри підтримують V R R, а я тим часом скажу свою об'єктивну оцінку. Такі монітори коштують дорого, дуже дорого, десь під вісімсот баксів плюс. Але це у такому середньому випадку. Якщо реально роздивлятись на монітор, на якому ти з задоволенням будеш грати з V R R, це, наприклад, BenQ Mobiuz A X двадцять сім десять U, глибина кольору десять біт, частота оновлення одна мілісекунда, колірне охоплення D C I P три дев'яносто вісім відсотків, H D R шістсот і сто сорок чотири герци оновлення дисплею. Просто топчик, краще не вигадаєш. Але ціна півтори тисячі доларів. В додаток до цього докупити ще H D M I кабель два точка один, а це приблизно десь дві тисячі гривень. Ну, коротше, вийде як три PlayStation п'ять, якщо все це просумувати. Коротше, якщо ви син олігарха або депутата, купуйте. А так, для звиклої людини купляти монітори з підтримкою V R R немає жодного сенсу. Краще на зе ес у задонатьте. Колірне охоплення. Я про це вже казав, але давайте повторюсь. Є колірне охоплення D C I P три дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо ви не професіонал, как будто меня будет професіонал смотреть, ну да ладно, то D C I P три дев'яносто дев'ять відсотків це не для вас. Якщо вам просто потрібно дивитись серіали, грати в ігри, вам ось так вистачить sRGB дев'яносто дев'ять відсотків. Більше не потрібно. Ну, давайте приведу приклади вдалих та невдалих моніторів. Dell S E двадцять чотири двадцять два H, двадцять чотири дюйми, Full H D, P P I дев'яносто два, V A матриця, сімдесят п'ять герц оновлення дисплею. Пам'ятайте, що я говорив з приводу шістдесят герц. Якщо ви ці сімдесят п'ять герц можете побачити, тоді це ваш вибір. Вбудований блок живлення у монітор, H D M I, покриття кольору сімдесят два відсотки N T S C, це дорівнює сто відсотків sRGB, як я говорив раніше, більше і не потрібно. І плохий вибір. Dell E чотири двійки H. Діагональ двадцять один дюйм, Full H D шістдесят герц, P P I сто три, поки що норм, але далі гірше. H D M I у нас немає, треба купляти хаби з V G A на H D M I, все. Це монітор поганий і він вам не потрібен у жодному разі. Плюсів у нього замало. Йдемо до чотири ка. Знову візьмемо Dell. Гарний вибір. Dell S двадцять сім двадцять два Q C, двадцять сім дюймів, дев'яносто дев'ять відсотків sRGB, I P S, Power Delivery, це коли ви можете заряджати ноутбук від U S B-C, наприклад, ну також можна і смартфон, планшет, P P I сто шістдесят три, два H D M I виходу і вбудовані динаміки. Дуже гарна пропозиція, як і L G двадцять сім U P шістсот п'ятдесят V. Глибина кольору десять біт, D C I P три дев'яносто п'ять відсотків, H D R, єдине, немає вбудованих динаміків. Поганий вибір. Samsung L S двадцять сім A сімсот N V I X, господи, воно названня. Є чотири К, sRGB, H D R, I P S, але за плюс-мінус ту ж саму ціну ми не маємо жодних плюшок. Тобто у L G ми мали монітор, який можна вертіти на триста шістдесят градусів, у Dell роз'єми для ладування пристроїв, а тут нічого, просто монітор. І в додаток до цього лише один роз'єм H D M I. Взагалі треба брати монітори з двома роз'ємами. Наприклад, один роз'єм – це П К, другий ноутбук, або консоль, або Т В-приставка. Навіть якщо вам поки що потрібен тільки один роз'єм, у вас не буде впевненості, якщо потім вам не захочеться купити, ну, наприклад, Xbox Series X.
Взагалі, мої поради — це не така панацея, я вам просто намалював карту, по котрій ви будете йти. І хочу ще сказати, ніколи в житті не беріть монітори від no-name брендів, тому що це завжди закінчується дуже і дуже погано. Купуйте монітори від іменитих брендів. Ну, наприклад, це у нас Asus, L G, Samsung, B Q, тобто ті бренди, які ви знаєте, і більш-менш ви з ними стикались. Ну, а на цьому все. Хай щастить!